Слава плюс.
А для тебе важливий фінансовий фундамент чи моральний?
Я думаю, швидше за все, все ж таки моральний. Особливо зараз, коли відбувається переоцінка цінностей. І я думаю, що це найголовніше, з чим ми маємо як люди, саме як люди, не як країна, тут треба відокремлювати, як люди, маємо вийти з війни.
А ти знаєш, а у мене навпаки, от за ці 1,5 роки змінилися пріоритети в плані робота і фінанси. Якщо раніше я отримував моральне задоволення від роботи, і на другому плані були фінанси, то за ці 1,5 роки навпаки в пріоритеті фінанси, а потім вже моральне задоволення від роботи. Тобто я роботу зараз розглядаю через фінансову призму.
Я так зараз не розглядаю, тому що, диви, я взагалі не розумію, для себе не розумію, я не сперечаюся, кожен для себе сам вирішує, але я для себе не розумію, як зараз можна там заощаджувати. Я теж отримую зараз зарплатню, слава тобі, Господи, у мене є робота, але ж я усвідомлюю, що я працюю, маю таку можливість, і зараз ми маємо таку, зараз, просто зараз таку можливість з тобою спілкуватися і міркувати, і ділитися своїми думками за спинами тих, хто зараз там на передовій.
Угу.
І саме ось в цю мить, коли ми так сидимо, кондиціонер тут працює, дуже затишна, комфортна атмосфера, але ж хтось гине.
Угу.
То я не думаю, і для себе я вирішив, що це не час, аби відкладати чи заощаджувати гроші. Майже всю свою зарплатню я зараз використовую на інші цілі. Я не люблю, як ти знаєш, про це говорити, але якщо ти прагнеш, наполягаєш на цьому, ну я купую корм для хвостиків, я підтримую притулки для тварин, тому що у мене серце крається, я не розумію, як люди досі можуть кидати тварин, при тому сподіватися на те, що Бог їм допоможе, що він їх захистить і якось збереже їхнє життя. Я не розумію такої філософії.
Угу. Добре, але ти все одно для себе залишаєш щось. От, наприклад, я порахував, що мені зараз, навіть зараз, для життя, враховуючи, що в мене кредит є, я орендую житло, мені потрібно в середньому $2000 на побутові витрати. Так, це і багато пального іде тощо. Скільки тобі особисто потрібно зараз на побут? Тому що ти все одно маєш красиво одягатися, тому що ти телеведучий.
Ну і та це ж все старе, Господи, те, що в мене було.
Ну, але, слухай, ну все одно ти маєш себе підтримувати у правильній формі, тому що...
Я з тобою згоден, і я витрачаю гроші, наприклад, купуючи квитки до театру, я ходжу туди, тому що це моя теж позиція.
Угу.
Я в театр на запрошення не ходжу, я ходжу саме за квитками.
Тому що, ну як, це ж праця акторів, її треба поважати.
Скільки зараз, до речі, квиток в театр в середньому коштує?
Звісно. Ну, це залежить від театру. Наприклад, в театрі на Подолі перший ряд коштує 600 гривень.
Mm.
Там в театрі Франка теж залежить конкретно від вистави.
Ну, але десь 500 тисяч, мені здається, так, зараз?
Наприклад, ну, ні, до 1000 не доходить, десь до, давай, максимум 800 десь гривень.
Угу.
Це найдорожчий квиток зараз, принаймні, в Київський театр.
Угу. Ну, тобто тобі на життя
Ну, я не так багато чого там потребую.
ти за кермом не їздиш?
Я за кермом їжджу, ну, бензин, відповідно, стрижка два рази на місяць, тому що ми маємо все ж таки, ось я сьогодні до тебе йду і листоношу зустрічаю нашу, і вона так: ой, здрастуйте, як ви гарно виглядаєте, як ваші справи?
А, їздиш, так.
Я кажу, ну ми маємо гарно виглядати, тому що я зараз їду на роботу, ми маємо на екрані гарно виглядати, аби надихати, аби усьому світу показувати, що що б не сталося, на превеликий жаль, які б випробування у нас зараз не були, ми незламні, ми маємо поважати себе, тому що якщо ми охайні, якщо <clears throat> ми гарно одягаємось, не дорого, а гарно, стильно, красиво.
Так. Гарно, так.
І для цього не потрібні великі гроші, аби стильно виглядати. Якщо ми маємо зачіску, якщо ми все ж таки намагаємось трохи усміхатися, все це показує і нашу силу також. І я думаю, в цьому у першому моменті саме ми, ті, хто працюємо на телебаченні і в Ютубі, зокрема.
Отже, скільки тобі потрібно? Це $1000 чи більше?
Ну, я думаю, ні, я думаю, що десь, ну, може, тисяча, може, трохи більше.
Mm.
Ну, ти знаєш, ось влітку у мене взагалі, наприклад, мені нічого не треба, аби були тільки помидори. Я так люблю помидори, ти що? Ось я вчора два рази на сніданок і на вечерю порізав собі, ну, щоправда, з майонезом, але ж із зеленою цибулькою.
Ага.
Ну, а що там, господи, 70 гривень на це витрачено? Ну і що?
Угу. Ти сказав про те, що ти не відкладаєш гроші.
Ні, я відкладав, я завжди відкладав, я завжди відкладав.
Відкладав. Зараз ти не відкладаєш.
Ні. Так, а зараз, ну просто, ну розумієш, ну не час, мені здається.
У тебе квартира в Юрмалі?
Так.
Коли ти останній раз там був і що зараз з нею? Ти мені говорив про те, що, якщо не помиляюсь, на початку повномасштабного вторгнення там жила твоя подруга чи знайома.
Угу.
Що зараз з квартирою?
Вона стоїть собі.
Сумує за мною, я за нею сумую, за Юрмалою сумую, за повітрям тамтешнім, за соснами, за берегом, за шумом хвиль, за пташками у дюнах, за цим повітрям прозорим, яке можна, знаєш, нарізати шматочками і на експорт відправляти.
Угу.
Сумую. Бо це ж хімчистка.
Квартира пуста, там ніхто не живе.
Ні, там зараз ніхто не живе. Ні.
Ти не думав здавати її в оренду?
Ні, я не хочу здавати в оренду, тому що там мій світ. Я не хочу нікого туди пускати. На що?
Яка улюблена річ в цій квартирі?
Юрмала.
Ну, добре, але
Це, я ж тобі кажу, що не можна ось знову. Яка твоя улюблена страва?
борщ,
Так, але ж...
олів'є. Ти мене тут не візьмеш то.
ну, ні, ну почекай, ні, я ж знову, ось, тобі подобається борщ, але ж тобі не подобається в борщу окремо тільки капуста, чи м'ясо, чи там бурячок, чи морквочка.
Я коли приходжу додому, або, наприклад, до себе в кабінет, у мене є улюблені речі. Наприклад, в кабінеті у мене висить моя улюблена картина. І стоїть моя улюблена монстера, яку я люблю.
Угу.
І за цим я, наприклад, сумую, коли довго там не знаходжусь. І від цього кайфую, коли туди потрапляю.
Ось ти гарно попрацював, гарно попрацював, тому що народився неймовірно крутий твій син. Розумник неймовірний, я це знаю, тому що ми знайомі, я спостерігав за ним і у житті, і у стрічці я бачу ваше спілкування і ваші світлини. Але ж тобі в ньому подобається не тільки носик, вушка, волосся. Тобі подобається він весь, тому що це твій твір. І в квартирі я робив все сам. У мене не було там дизайнеру. Я там вибудовував свій світ. То я не знаю, мені там все подобається. Я сумую за кожним куточком, за кожним малюнком, за кожною картиною, за кожною скульптуркою, за кожною канапою.
Угу. А хто доглядає за квартирою взагалі?
Є людина, дякуючи Богові, є людина, яка там...
Ти просто по відеозв'язку дивишся, як...
Так, це неймовірний чоловік, Він працював в керуючій компанії в колишній. У нас дуже добрі, дуже, дуже добрі так, стосунки.
Завгосп, коротше. Угу.
І він зараз, я йому довіряю, в нього є ключі від квартири, він за нею стежить, тому що в мене там дві квітки, то їх треба поливати. Завдяки ньому вони вижили, тому що вони б не вижили, тому що скільки часу я там не був з початку повномасштабного вторгнення.
Ти ж громадянин України, і ти не можеш виїжджати по факту, тому...
То так. Ні. Ні, я можу виїжджати, я виїжджав за весь цей час з моменту повномасштабного вторгнення на записи, на зйомки.
Угу.
Але ж це було тільки ось на конкретний період.
Ну, це через Мінкульт там, так? Угу.
Мені давали, я не міг там кудись поїхати на відпочинок.
Ти розумієш, що ти в свою квартиру в Юрмалі не потрапиш ще найближчий рік? Тому що, ну, навряд чи найближчий рік відмінять військовий стан.
Знаєш, я завжди налаштований позитивно. І я вірю, я оптиміст, і я вірю, що доволі швидко все це має скінчитися. Ну, чи час швидкоплинно минає, і ми це можемо не помітити. Так чи інакше, я вірю, що все буде гаразд.
Хто або що тебе зараз надихає?
Мене надихає арті, мене надихає робота, мене надихає команда, мене надихає усвідомлення того, що я маю робити все, що від мене зараз залежить. Як би погано мені не було, я маю це робити.
А самотність тебе надихає?
Я люблю побути на самоті. Люблю. Я взагалі не люблю балакати.
Слава плюс.